Мех наш, він один без перебільшення кращих солдатів і кращих молодших командирів.
Українець, який керує бійцями іноземного легіону батальйону сухопутних військ. Олександр з позивним Мех загартований Майданом, АТО, О С та роком повномасштабної війни. Його завжди обурювало, коли ображали беззахисних. І першим місцем, де він виступив проти несправедливості, став Майдан.
Коли біля хлопця тринадцятирічного упала граната сирень, то есть, котра приміняється сугубо іменно проти осужденних, і прям під ноги, це слава Богу, що його не зацепило і він був цілий. Ну тоді, от, грубо кажучи, мене понесло. Я тоді повністю від роботи від-, відмовився і пішов в Майдан.
Після Майдану Мех поїхав у зону АТО, аби захищати наших людей від навали росіян. Тримав із побратимами Луганський аеропорт, бив окупантів у Щасті та Пісках. А у дві тисячі шістнадцятому боронив вісім місяців українську землю поблизу Донецького аеропорту. Навіть у найгарячіших точках Олександр вижив і став сильнішим.
Познайомився з мінометами, коли по нам обстрілювали, познайомився з градами, познайомився з артилерією. По нам працювали по позиції три танки на відстані від сімсот до тисячі двохсот метрів.
Повномасштабну війну Мех зустрів досвідченим воїном, якого не здивуєш нічим. І коли йому запропонували очолити взвод Другого інтернаціонального легіону, без роздумів погодився. У його взводі воюють іноземці та українці, які повернулись з-за кордону. Пліч-опліч із ними Олександр проходить усе пекло війни. Утім, ані кадирівці, ані вагнерівці, ані кадрові військові Росії на нього враження не справляють.
Дуже багато про них піарять, тільки мало з них толку. Тобто є определені якісь там групи, котрі можуть працювати, але по більшій частині це вони розпіарені.
Разом із своїми хлопцями Мех готовий боронити українську землю до самої перемоги.
Вони всі чудово розуміють, якщо тут не зупинити ворога, то він пі-, піде далі, далі, далі. Ну це не ісключено, як буде як Третій рейх. Тобто, ну, із-за цього стараємося тримати їх на цьому рубежі.